Слава Богу за чудовий спів хору, який нагадує нам, що наш Бог, він дійсно є Богом воїнств. Тому він завжди буде з нами і буде супроводжувати нас, поки ми тут, в цьому світі, проводимо цю духовну війну. Друзі, хочу також вас привітати, знаєте, таким святковим привітанням. Христос народився! Славімо Його! Друзі, будемо читати текст перед нашою загальною молитвою із Євангелія від Луки, з першого розділу, з тридцять дев'ятого по п'ятдесят п'ятий вірш. Перший розділ Євангелія від Луки з тридцять дев'ятого вірша і далі. Ми бачимо там наступні слова, які показують нам оповідь, коли Марія чує, що через неї прийде Спаситель. І дивіться, що відбувається в житті цієї молодої людини. Тими днями Марія, вставши, поспішно пішла в гірську місцевість до міста Юдиного. Вона ввійшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, заворушилося немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками, і благословений плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Бо як почула я твоє привітання, то з радощів зворушилася, зворушилася дитина в моїй утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом». А Марія промовила: «Величає моя, моя душа Господа і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось віднині блаженною зватимуть мене всі роди, бо зробив мене, вели... мене мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милість Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він показав силу своїх рук, розсіяв гордих думками сердець їх, скинув сильних з престолів і підняв покірних. Голодним дав достаток, а багатих відіслав ні з чим. Пригорнув Ізраїля, слугу свого, щоби згадати милість, яку проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Амінь. Сідайте, будь ласка, друзі. Я хочу сьогодні продовжити говорити про Адвент. Сьогодні, в цей недільний день, запалюють третю свічку. Третя свічка Адвента сьогодні, вона символічно нам нагадує про радість. Друзі, радість очікування Ісуса Христа. Це дуже важливо. Чому? Тому що справжня радість приходить не через обставини, а з присутності Ісуса Христа в нашому з вами житті. Саме це сьогодні наповнює і або повинно наповнювати наше з вами серце. Не обставини сьогодні десь щось пробуджують в нас, щоб ми раділи. А присутність Христа. Друзі, присутність Христа і цей текст, він дуже яскраво якраз таки показує, показує, що справжня радість Марії, вона ж була не від того, ким вона була, а вона була від того, хто прийшов через неї. Хто тоді був в її утробі, і це давало їй привід для радощів, друзі. Хочу нагадати, що Адвент – це час, коли церква очікує повернення Ісуса Христа. Коли народ Божий наповнений вірою в те, що Він повернеться для того, щоб встановити своє царство, царство Месії. І народ Божий, починаючи з його повернення додому, до батька, він чекає, чекає, коли Христос повернеться знову. Перша свічка, я вже ну, на цю тему проповідував, вона говорить нам про надію. Надію, якої, у якої є ім'я. Пам'ятаєте, я говорив, що надія, про яку ми говоримо, це не абстрактна якась ідея. Це не якась ілюзія, чого ми навіть не знаємо або не бачимо, але ми, ми, ми на щось надіємось. Ні, друзі, справжня надія, вона має ім'я. І це Ісус. Тому якщо людина сьогодні надіє, має, верніше, якусь надію на щось, але це не Ісус, то це марна надія. Друга свічка говорить про те, що, знову-таки, церква, вона очікує мир. В певній мірі ми маємо сьогодні мир. І це мир, який нам подарував Ісус Христос. Бо Він є, написано, нашим примирителем. Він примирив між собою, вірніше, Він примирив церкву і примирив світ з Богом Отцем. Тому ми сьогодні очікуємо приходу Його царства, яке буде супроводжуватися миром і благодаттю. І сьогодні ми з вами поговоримо про радість, друзі. У сучасному світі слово «радість» майже завжди пов'язане з комфортом. Ну, коли ми радіємо? Коли в нас гарна зарплата або гарна робота, де гарно нам оплачують. Коли в нас, ну, наприклад, якщо взяти автомобілістів, коли в нас машина не ламається, коли завжди там повний бак, коли ти не просинаєшся, знаєте, зранку і не думаєш, що робити з цим коритом, яке мене вже там, ну, надоїло, вже немає там ніякої нервної системи вже на неї. І ти, ти не можеш радіти від цього. Друзі, або коли, наприклад, у домогосподарки завжди на кухні є все необхідне. Гарна техніка, особливо, щоб була посудомойка.
Електронна. Хочу уточнити. Не ручна, а саме електронна. <laughs> Коли світла немає, то є інші моменти. Друзі, дійсно, ми радіємо, коли, коли є світло. Ось саме елементарне, коли в нас вдома є світло, тепло, ми цьому, ну, слава Богу, теж вже радіємо. Але ми, знаєте, ми, ми звикли, що, ну, як це жити без світла. Друзі, люди інтуїтивно вважають, що радість можливо мати лише тоді, коли життя стабільне, стабільне, коли є контроль над майбутнім, і коли біль або відсутній повністю, або він, знаєте, дуже-дуже далеко захований, що ми його навіть самі не можемо відкопати в своєму житті. А радіти, друзі, за логікою цього світу можна лише тоді, коли все складається правильно, коли немає загроз, втрат і внутрішньої напруги. Але дивлячись на історію, яку ми з вами прочитали, саме з такої напруги, саме з такої нестабільності, саме з такої, ну, знаєте, Марія, дівчина там дванадцять, там шістнадцять років приблизно, молода дівчина, вона не бачить перспективи майбутнього. Вона приймає те, що ангел, ангел їй говорить, але реально вона не розуміє, що її чекає в майбутньому. Вона може собі уявляти лише те, що вона, можливо, вже бачила в своєму, в своєму житті, або про що вона читала, або чула. Що буває з жінками, які народжують без, ну, будучи ще незаміжніми. Вона розуміла перспективу таку. Друзі, ця історія не починається з тиші або затишку, або з очікування, як сьогодні ми чекаємо повернення Христа. Вона починає, не починається, знаєте, з певного такого страху або невизначеності. Більше того, саме ця зустріч двох жінок, які жили в непростий час і не мали гарантій легкого майбутнього, Біблія відкриває нам якраз таки справжнє джерело, справжнє джерело радості. Тож давайте ми подивимося, як Біблія відкриває нам це справжнє джерело радості через зустріч цих двох жінок, які жили у дуже непростий час. І перше, на що ми звернемо увагу, це зустріч, у якій народжується справжня радість, друзі. Зустріч, у якій народжується справжня радість. Це з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий вірш. І ось тут даю декілька таких підпунктів, щоб, ну, якщо хтось записує, щоб ви могли записати собі. По-перше, в цій зустрічі, в цій зустрічі радість починається з послуху, а не комфорту. Радість починається з того, що Марія приймає це слово, проявляє послух Богові і починає йти. Ми читаємо, що тими днями, коли Марія встала, та написано, з поспіхом пішла в гірську країну. Уявіть собі, дівчина, молода дівчина починає йти сама. Да, певна відстань була, не, нелегка дорога. Ми пам'ятаємо, що в той час ну, дороги вони були наповнені, ну, наповнені певними небезпеками. І ось молода дівчина йде сама до своїх родичів. Це не, не комфорт. Вона виходить зі своєї зони комфорту, вона залишає батьків, які могли б дійсно підтримати її, бо вони були її батьками. Вона могла підійти до мами або до тата і сказати так і так, ось така історія відбулася, ось так ангел до мене з'явився, таке сказав, що робити? Вона виходить з зони комфорту, друзі. Чому? Тому що іноді наша зона комфорту, вона заважає нам проявляти послух. Не завжди, друзі, не завжди. Я не хочу сказати, що діти не грайте з вашими батьками, робіть як Марія. Ні. Але іноді Бог веде нас таким чином і показує через певні обставини, що нам необхідно для послуху Богові залишити свою зону комфорту і йти далі. Тут ми бачимо важливий богословський принцип, друзі. Справжня радість не народжується тоді, коли всі питання, знаєте, як зняті з повістки дня. Або зникають всі ризики. Вона народжується там, де людина обирає повну довіру Богові в умовах невизначеності, друзі. Дуже легко довіряти Богу, коли ти знаєш, що завтра в тебе є певна стабільність. Дуже легко, коли ти знаєш, що тебе чекає завтра. Більше того, дуже легко вірити в Бога, коли ти знаєш, що завтрашній день прийде в твоєму житті, що він настане. Друзі, радість, вона з'являється не в зоні комфорту, а вона з'являється в нашій дорозі послуху, коли ми починаємо, ну, наш шлях довіри Богові. Коли ми починаємо, просто починаємо вірити в те, що на, наші дороги, наші, наші шляхи, вони повністю під Божим контролем, контролем. І ми віримо, що завтрашній день настане лише тому, що Бог бажає, щоб він настав. Це і є справжній послух. Друге, що ми бачимо тут, в сорок першому вірші, друзі, радість, вона вибухає від присутності Христа. Коли ж почула Єлизавета привітання, написано Марії, зворушилося немовля в її утробі. Друзі, радість, вона вибухає в присутності Христа. Зверніть увагу, Христос ще не народився. Христос ще не проповідував, Христос нікого не зцілив, нікого не накормив. Він ще нічого не зробив. Він просто в утробі Марії. Дивіться, як реагує Єлизавета. Друзі, коли ми говоримо про радість від присутності Христа, Ми дуже багато говоримо про певні чудеса, про певні дії в своєму житті або в житті когось, і від цього ми починаємо радіти, від гарних свідоцтв. Друзі, а як часто ми просто радіємо тому, що ми з Христом? Як часто ми так само радіємо, знаєте, непідробно, дійсно яскраво, так життєво радіємо, тому що просто Христос в нас. Написано в цьому тексті, що Єлизавета сповнилася Святим Духом від того, що вона просто побачила, вірніше почула всередині себе, як немовля відреагувало на привітання Матері Ісуса Христа. Друзі. Третє. Радість завжди супроводжується дією Святого Духа. Справжня радість, знову-таки, це не те, що ми з вами можемо воспроизвести. Друзі, радість, вона завжди буде супроводжуватися дією Святого Духа. Тому багато невіруючих людей, дивлячись на віруючих, що вони в певних обставинах, коли не прийнято радіти, вони радіють. І вони дивуються. Чому? Тому що вони не розуміють, і ми навіть іноді не розуміємо, чому ми радіємо. Тому що Дух Святий, Він щось робить в нашому серці. Написано, що коли Єлизавета, це друга половина сорок першого вірша і сорок другий, написано, що Єлизавета сповнилася Святим Духом, і далі вона промовила, що благослов... вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками і благословенний плід твоєї утроби». Що побуджувало її висловити цю думку? Дух Святий. Дух Святий, друзі. Коли Дух Святий наповнює наше серце, друзі, коли Він наповнює нашу душу, наше життя, ми не можемо мовчати. Ми не можемо мовчати про ту внутрішню радість, про той внутрішній спокій або мир, який дає нам Дух Святий. Особливо тоді, коли ми зустрічаємо людей, у яких немає цієї радості. Людей, які дійсно сьогодні потребують підтримки. Людей, які сьогодні потребують того, щоб показати або вказати їм на справжній, на справжній, е, забув це слово, на справжню радість, друзі. І це Христос. Коли люди будуть запитувати, чому в мене немає такої радості, як в тебе, чому я не можу сьогодні радіти в таких обставинах, як ти радієш? Тому що в тебе нема, немає Христа. В тебе немає Христа, в тебе немає основи або фундаменту для радості. Тому люди мовчать. Друзі, ми не можемо мовчати.
Чому? Тому що справжня віра, вона завжди отримує цей, знаєте, голос, який повинен промовляти. Промовляти про благословенні дії, які робить Бог в нашому житті. І четверте, друзі, радість – це плід віри. Друзі, радість – це плід віри. Пам'ятаєте, ми читаємо Галатам п'ятий розділ з двадцять другого вірша, там в тому перечні плодів Духа Святого написано, що це плід. Плід, який дає нам Дух Святий, і знову-таки він а, реалізується через нашу віру, проявляється через нашу віру. Отож, радість, про яку говорить Біблія, ніколи не пов'язана, знаєте, ну, з певними ситуаціями або обставинами нашого життя. Ця радість, вона приходить з глибини нашого серця. Ця радість народжується від Євангелія, яке ми проповідуємо, в яке ми віримо, яке ми сповідуємо, друзі. У житті Марії ми бачимо, що ця радість починається з того, що вона проявляє послух. І ми можемо сьогодні себе перевірити, чи ми маємо сьогодні цю радість? Чи спимо ми нормально? Чи радіємо ми просто від того, що ми живемо? Чи є сьогодні посмішки на наших обличчях? Звісно, коли в нашому серці немає миру, коли ми не змиряємося перед Богом, то буде щось в нашому житті, що ми не будемо мати цієї радості. Наші обличчя будуть похмурими, в серці буде певна, певні переживання, сон буде відходити від нас, тому що радості немає від нашого життя. Бачимо, що Марія, вона проявляє свою покору і вона має цю радість. Друзі, але ця радість, вона не залишається, знаєте, ось на такому емоційному стані, друзі. Вона не просто десь щось робить, не просто йде на зустріч, і від цього, да, від зустрічі двох людей народжується ця, ця радість. Ця радість також ще проявляється в поклонінні, друзі. Давайте подивимося, як Марія відповідає на Божу дію в своєму житті. І як її радість перетворюється на пісню віри. Це друге, що ми бачимо в цьому тексті. Пісня радості – це прояв, і, вірніше, або сповідання богослов'я надії, друзі. Це богослов'я надії. Цей текст з сорок шостого по п'ятдесят п'ятий вірш багато хто називає магніфікатом Марії, або сповіданням, або піснею. Пісня Марії, вона наповнена не просто її емоціями, вона не просто наповнена, знаєте, думками якимись молодої дівчини, яка не розуміє, що відбувається. Її пісня наповнена писанням. Кожен рядок її пісні – це цитата з Старого Завіту.
Це цитата Старого Завіту, і євангелист Лука, він навмисно, навмисно виділяє цю пісню і показує, дивіться, в що вірить ця молода дівчина. Яке богослів'я має дитина там дванадцяти-шістнадцяти років. Богослів'я дівчини, друзі. Задайте собі питання, в що ми вірили в дванадцять-шістнадцять років. Молодь, яке ваше сьогодні богослів'я? Вам дванадцять, шістнадцять, в що ви вірите? Ось хтось з вас десь там зупинить, скаже, слухай, ти йдеш з церкви, що ти там почув? Про що сьогодні говорили? В якого Бога ти віриш? Сьогодні багато старших, можливо, мабуть, ми йшли би додому, повертаючись з церкви, процентів би п'ятдесят, а можливо, навіть і більше б не згадали, про що проповідували б. Друзі, дівчина проповідує своє богослів'я через пісню, і вона показує це повністю, ну, основ, маючи це, знаєте, фундамент Старий Завіт. Старий Завіт. Кожна, кожен куплет – це цитата Старого Завіту. Тому, друзі, пісня радості як богослов'я надії, воно підкреслює декілька важливих думок. По-перше, вона співає про те, що радість починається з Бога, а не з неї. Друзі, справжня радість починається не з нас. Вона починається з Бога. Вона говорить, величає, це сорок шостий вірш, величає моя душа Господа, величає моя душа Господа і радіє дух мій у Бозі. У Бозі, Спасителі моїм. Друзі, в кому ми сьогодні маємо цю радість? Її богослів'я підводить її до, до того, що вона радіє, що Бог в ній. Вона радіє тому, що Бог є її Спасителем. Вона радіє, що Бог, він поряд. В цей непростий для неї момент, коли вона ну, в певних таких, знаєте, думках одна. Коли вона, вона розуміє, що ну, багато хто не зможе її зрозуміти. А вона вірить і вона бачить, що Бог поряд. І це дає їй привід для її радості. Друзі, і це, знову-таки, це її богослів'я. Вона не чекала інших обставин. Друзі, вона не вибирала ці обставини. Обставини прийшли в її житті несподівано. Але вона радіє, тому що богослів'я правильне. Друзі, коли в нашому житті є певні обставини, неприємні для нас, яка наша реакція? Де, де в той момент наше богослів'я? Куди воно іноді дівається? Бувають моменти, коли Бог випробовує нас, а ми, ми, ми не погоджуємося. Чому? Тому що наше богослів'я, можливо, невірне. Ми бачимо, що вірне богослів'я Марії, воно побуджує її співати. Співати Богові. Друге, друзі, радість, яку вона отримує, і про що вона співає, це було плодом її смиріння, друзі, радість смиріння. І вона говорить, це сорок восьмий і сорок дев'ятий вірші, що Бог, він дивиться на малих, бо він зглянувся на покору раби своєї.
Раби своєї, вона смиряє себе, друзі, і від цього вона отримує радість. Сьогодні світ сказав би, ну як це? Ми ж люди, ми ж вінець творіння. Ми, ми повинні мати собі ціну. З нами повинні рахуватися. Мене повинні поважати. Моя думка має місце на існування, і так багато чого можна сказати. Але в цьому тексті ми бачимо, що її радість, вона наповнена смирінням. Вона наповнена смирінням. Друзі, цей текст про смиріння дуже яскраво показує або описує сьогодні, можливо, стан багатьох із нас. Можливо, ми сьогодні вважаємо, що ну, на нас не так часто помічають. Ми не зробили нічого такого, не відкрили якихось там законів, термодинаміки або ще чогось. Ми не є там провідними спеціалістами там в хірургії або ще в якихось там медичних. Ми звичайні люди, які живуть в звичайній країні третього світу. Багато хто навіть не знає, де на карті знаходиться Україна, і не знали б, якщо б не війна з Росією. Друзі, але Бог, Він дивиться не на тих, хто значимий, не на тих, хто себе показує. Друзі, Бог дивиться на тих, хто є смирі, смирінним, смиренним, друзі. Можливо, той, хто втомлений, пам'ятаєте, він говорить, прийдіть до мене всі, хто має потребу. Або, можливо, сьогодні наше серце, наша душа, наше життя, воно поламане. І ми не можемо зібрати себе до кучі. Христос говорить, прийди. Ти просто прийди до мене, я зроблю тобі, стане набагато краще. Ми бачимо, що Марія йде цим шляхом, друзі. Вона, вона вірить в те, що Бог бачить її стан. Вона не просто вірить, вона пам'ятає, що Бог робив раніше не лише в її житті, а в житті її, її народа, починаючи від Авраама. Тому вона бачить, що Бог діє. Наступне, друзі, радість, про що, про яку вона співає, радість, яка перевернула все в її житті. І не лише в її житті, а радість, яка перевертає світ. Це з п'ятдесятого вірша по п'ятдесят третій ми бачимо там, в цьому уривку, що він учинив багато певних діл. Написано, що і милість його з роду в рід для тих, хто боїться його. І далі він показує, що у одних він, певно, щось забирає, да, у гордих він розсіює, розсіяв гордих думками сердець їх. Сильних написано, що він скинув. Голодні, вони наситились, а багаті були відіслані ні з чим. Друзі, він перевертає світ в її серці, в її розумі. І дивіться, те, що ми сьогодні бачимо в нашому світі, воно нічим не відрізняється від того світу, в якому жила Марія. В той же самий момент, коли вона жила і ми живемо, горді люди, горді люди, які собі ціни не складуть. Написано, що вони були розсіяні.
Багаті світу, сильні світу, які мріяли тоді і мріють сьогодні, що вони задають темп життя цього світу, написано, що вони були скинуті. Скинуті. А ті, хто мав голод, спрагу, вони були насичені. Вони були насичені, як цей же самий текст ми потім побачимо, буде проповідувати Христос в Нагорній проповіді, починаючи з заповідей блаженств. І останнє, друзі, радість, про яку вона співає, це радість вірності, друзі, радість Божої вірності. З п'ятдесят четвертого по п'ятдесят п'ятий вірш вона говорить, що він мав цю вірність, написано ще тоді, коли він пригорнув Ізраїль, свого слугу, щоби згадати милість, друзі. Починаючи з Авраама, вона пригадує і знову-таки нагадує собі, проповідує собі, що Бог вже проявляв цю вірність, починаючи з Авраама. І вона себе, друзі, не відриває від цієї благословенної лінії. Вона додає себе і говорить, я в Авраамі маю цю, це благословіння, воно сповнюється в моєму житті, тому що Бог вірний. Бог вірний. Отож, друзі, коли ми запалюємо свічку Адвенту, третю свічку Адвенту, можемо легко сприйняти, як, знаєте, певний, певну традицію. Церковну традицію, яка там пішла з певного там періоду, друзі. Але біблійна, біблійна радість, вона ніколи не була лише символом. Вона завжди, друзі, завжди звершувалася або звертала нашу увагу до людей, які жили в конкретних обставинах. І тому сьогодні ця свічка світить не лише для тих, у кого все добре, а й для тих, і це впередусім для тих, хто втомлений, розгублений і зранений, хто має потребу в тому, щоб Євангеліє, яке сьогодні дає справжню радість, воно б наповнило наше серце, друзі. Серце, до речі, друзі, яке наповнюється цією радістю, воно не ігнорує біль. Коли ми говоримо про радість, ми ж не говоримо, що якщо ми будемо радіти, то ми, не мов... то ми автоматично не будемо відчувати болю. Ні, друзі. Але посеред болю, посеред труднощів і випробувань ми будемо мати цей внутрішній, внутрішню радість, яка буде проявлятися і зовнішньо, друзі. Тому нехай Бог благословить нас. Благословить нас, щоб ми пам'ятали, що радість, яку мала Марія, ця радість, вона може бути радістю кожного з нас. Радістю, яка приходить з народженим Ісусом.
І ця радість, вона нікуди не дівається, поки ми тут живемо в цьому світі, цю радість ніхто не може в нас забрати або лишити нас цієї радості. Лише ми самі можемо себе обмежити від її благословення. Тому нехай Бог підбадьорить нас, виведе, можливо, когось із темряви, можливо, покаже певні відповіді або дасть певні відповіді на наші запитання. А більше того, навіть якщо ви не будете бачити відповіді, навіть якщо питань стане ще більше, нехай Бог благословить, щоб навіть в всіх питаннях Божа радість, вона наповнювала б ваше серце. І за все нехай буде нашому Господу слава на віки віків. Амінь. Помолимося, друзі.